Чи знаю я, Господь, Тебе? Чи пережив я зустріч із Тобою? Можливо, в жертву я несу слабе, і у житті пливу я за водою. Можливо, я те дерево без плоду, лиш тільки листям гучно шелестів, чи через різну бурю й негоду мій плід за вітром вдалеч полетів. Не раз казав Тобі я довіряю, життям моїм Ти сам руководи. Але не раз з Петром я потопаю і з ним кричу: Ісус, допоможи. Казав не раз побудь ти на вечері, найкращих в світі ти скуштуєш страв. Але забув я відчинити двері, а ти прийшов і на дворі стояв. Не раз казав я йтиму за тобою, і час для тебе завжди я знайду. Та закрутив земною суєтою, я протилежно від тебе йду. Казав тобі віддам свої достатки, мені ж тобі не шкода віддавать. Але ж на жертву залишились лише латки, бо кращий одяг я не схотів знімать. Казав, що сміло йду я за тобою, мені твій спокій і твоя любов. Та тільки ворог закричав злобою, і на дорозі я злякався знов. Я думав, що в мені колосся повне і що комори повні від плодів. Та ти мені відкрив життя гріховне, і жертв від мене ти не схотів. Я думав, що тебе я розумію, і що в мені є істина твоя. Та ти сказав, зерно я перевію, дозрівша нива стала вже моя. І я злякалась, злякалась, як ніколи, невже в полові місце для мене? Думки в мені сильніш мене бороли, що для мене місце лиш вогняне. І пульс забився в тисячі сильніше, думки змішались в голові моїй, і Бог відкрив мені найтаємніше від слів та діл до неосяжних мрій. Невже Господь це все про мене? Невже я легкий на твоїй вазі? Невже я листя те зелене, яке зриває вітер при грозі? Чи знаю я, Господь, Тебе? Чи пережив я зустріч із Тобою? Перевіряй, мій друже, сам себе, чи проти течії ти, чи за водою. Амінь.